Кітка три п'ятерки, слухай промо, бро, реп-промо. Драма, мама, мело, медійна муза, медуза, безмильного буза, аб'юзерний лузер, розумій суть по суті без всякої суті, поки що. Допери до часу, зрозумілості, трезвості, смілості, резвості без всякої там похмілості. Усміхнись, посміхнись та набери смілості, енергії, сили, вселеної, всесвіту всесильного і могутнього, мужного, безстрашного, безсмертного і безпечного. Бам-бам-бам, по головам, бум-пум, навколо всіх шум. Мій характер, нехарактерний, це і, і я. Поєднання чорного та білого, доброта в душі і зло назовні, і навпаки. Коли добрий я моїй доброті немає меж, хочу творити добро, бро, як Ісус Христос, Бог, коли злий я неспокійний, як демон, Сатана, тоді це вже другий я, знищую всіх ворогів. І знову ховайте, з люди з недобрими намірами одним словом, адекват і неадекват, два в одному. Драма, ма -ма -ма. Одрама мелодійна, медійна, муза, медуза, без мильного пуза, аб'юзер не лузер. Розумій суть по суті, поки що без якої до часу, зрозумілості, смілості, трезвості, резвості без всякої там похмілості. Усміхнись, посміхнись, та набери смілості, енергії, сили, вселеної всесвіту, всесильного могутнього, мужнього, безстрашного, безсмертного і безпечного. Бам-бам-бам, кит-кат, три п'ятерки.